Неділя, двадцять п'яте травня, в Україні шістнадцята година. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин. На Житомирщині ліквідують наслідки комбінованої повітряної атаки росіян. За даними ОВА, постраждали Житомирський та Бердичівський райони. Через вибух уламків крилатої ракети знищено шість житлових будинків у Житомирському районі. Саме там загинуло троє дітей – восьмирічна Тамара, дванадцятирічний Станіслав та сімнадцятирічний Роман. Загалом постраждали дев'ятеро людей, двоє з них у тяжкому стані, і ще у шістьох стан середній. Наразі усі жителі постраждалих та пошкоджених будинків проживатимуть у рідних та знайомих. Експерти обстежують пошкоджене майно. У Куп'янську на Харківщині двоє людей загинули, ще троє поранені після авіаударів окупантів. Як сповістили в обласній прокуратурі, російські війська били орієнтовно о пів на десяту годину. Влучили по території приватного житлового сектору. Там зруйновані та пошкоджені понад двадцять домоволодінь та господарські приміщення. За попередньою інформацією, ворог застосував ФАБ п'ятсот. За півгодини окупанти повторно вдарили по місту. Цього разу за допомогою ФАБ тисяча п'ятсот. Пошкоджені щонайменше п'ятнадцять будинків. На Харківщині впродовж доби російська армія атакувала обласний центр та ще вісім населених пунктів. Про це повідомляє ОВА. Загинула жінка у Козачій Лопані Дергачівської громади. У Харкові постраждали підліток та двоє чоловіків. Чотири Б П Л А поцілили по Шевченківському та Основ'янському районах міста. В обласній прокуратурі розказали про атаку шести ударних безпілотників по селу Мокра Рокитна Харківського району. Там пошкоджені корівники та складські приміщення місцевої ферми. Загинули щонайменше тридцять голів великої рогатої худоби. Ударні російські дрони влучили по Печенігах Чугуївського району. У селищі пошкоджено, пошкоджено адмінбудівлю та навчальний заклад. Удари безпілотників по селу Слобожанське на Ізюмщині припали на будівлі сільськогосподарського підприємства. Там також загинули щонайменше десять голів телиць. Попередньо встановлено, що Харківщину цього разу армія Росії атакувала безпілотниками «Герань-два». дванадцять населених пунктів зазнали обстрілів на Запоріжжі. Для ударів по прифронтових територіях росіяни застосували дрони, артилерію та авіацію. Більше готова розповісти наша кореспондентка Інна Гогой. Вона з нами на прямому зв'язку. Інно, вітаю. Тож розповідай, будь ласка, яка нині ситуація в області?
Вітаю, Настя. Щодо Запоріжжя, у нас сьогодні наразі відносно спокійно, хоча лунають повітряні тривоги протягом дня як для обласного центру, так і для прифронтових громад. Ну а щодо оперативної обстановки, Цієї доби по області було завдано понад чотириста п'ятдесят ударів. Ну і, власне, більшість цих ударів були завдані саме безпілотниками і переважно еф пі ві-дронами, зокрема у Гуляйполі. Ворожий коптер зруйнував житловий будинок та господарчі споруди, а у Біленькому атакував еф пі ві-дрон автівку, яка була припаркована. В обох випадках, як в Гуляйполі, так і в Біленькому, минулося без жертв та постраждалих. Ну і в Біленькому після обстрілів цього населеного пункту зайнялася пожежа, горіла суха трава. На відкритій території, також на відкритій території після обстрілів ліквідовували займання рятувальники і у Вільнянську. А в Оріхові гасили пожежу, яка спалахнула у будівлі, що вже давно не експлуатується. Ну, власне, працювали цієї доби на Запоріжжі не і піротехнічні розрахунки Де Ес Ен Ес. Власне, у прифронтових громадах піротехніки виявили та знешкодили боєприпаси від ворожого урагану, а також саморобні вибухові пристрої. Така інформація оперативна станом на зараз по Запорізькій області. Настя, передаю вам слово.
Дякую дуже, колего. Про безпекову ситуацію на Запоріжжі ми дізналися від нашої кореспондентки Інни Гогой. Цієї ночі окупанти атакували дронами Миколаїв. Там є влучання у багатоквартирний будинок, уламками пошкоджено ще один поруч. Відомо про загиблого чоловіка та п'ятьох травмованих. Докладніше про ворожі обстріли у матеріалі Єлизавети Кротик.
З-під завалів зруйнованого будинку у Миколаєві рятувальникам вдалося деблокувати двадцятирічну дівчину. Постраждала жива, однак перебуває у тяжкому стані. За її життя борються лікарі. Внаслідок нічної російської атаки по місту один чоловік загинув, п'ятеро людей дістали поранення. Двом людям допомогу надали на місці.
Росіяни масово атакували Миколаїв шахедами вночі. Один з них влучив в п'ятиповерховий житловий будинок. Сталося руйнування на двох поверхах, п'ятого, четвертого. Вщент зруйнована квартира на цих поверхах. Інші суттєво пошкоджені.
На п'ятому поверсі. Воно, бачите, туди немає підходу. Воно. Бачите, туди не- невозможно не підійти нічого, там зруйновано все, оце під'їзд.
Пані Катерини цієї ночі вдома не було. На ранок приїхала подивитися, що з її помешканням.
Ось приїхала. І квартира моя. Вон, бачите, що робиться. Я не можу туди не зайти, нічого. Визвала поліцію, а коли буде, може сьогодні-завтра, а мені отут стоять і ждать. Не знаю.
Ну, буду ждати сьогодні до вечора, а там побачу.
Один з ворожих безпілотників влучив у п'ятиповерхівку. Зруйновано верхні поверхи. Люди залишилися без даху над головою. Рятувальники розчищають завали, а постраждалі оговтуються від пережитого.
Когда начали слышу, что сбивали шахеды,
Коли почула, що збивали шахеди, постріли, то ми побігли в кімнату, що подалі, і сиділи там.
стрельбу, то мы побежали в дальнюю комнату, сидели там. А когда уже прилет был, то, конечно, выбежала после прилета посмотреть, что делается, балкон и окно выбило.
А коли вже приліт був, то після вибігла подивитися, що робиться. А балкон і вікно вибило. Потім хвилин через десять почула, що сусіди кричать на сходовій клітці.
Потом уже, наверное, через минут десять слышу, что соседи кричат по лестничной клетке.
Почала виходити з квартири, а там пожежа.
Начала выходить, пытаться выйти из квартиры, а там пожар.
Пані Наталія чекає, поки рятувальники завершать розбирати завали, адже в квартирі залишилися її домашні улюбленці.
Я с четырьмя, ну, двоих забрала, двоих остались там, потому что не могли найти их.
Я з чотирьох двох забрала, а двоє лишилися там, тому що не могли їх знайти. Чекаю, поки розчистять, щоб піднятися, кішок своїх знайти.
Жду, пока расчистят, и подняться кошек своих найти.
Не можу їх теж так залишити.
Не могу их тоже так оставить.
Мешканці розповідають, одразу після вибуху почали бігти до сховищ. Дехто намагався рятуватися в коридорах.
Пам'ятаю, що було сильний, пресильний взрыв. Ну, спочатку от стрикоче, як мотоцикл, над, над этим, над домом, а потім взрыв сильний. Ну, всі от, хто в убежище, а хто, я, наприклад, в коридорі запряталась і сиділа. І безконечно. Перший, другий, третій. І міліція вже стала скрізь стукати і, і казати, всі швидко у убежище, тому що сильно багато, ну, будуть ще, ще, ще бомбити. Вийшла, оце отут все палає. Страшний е, этот, огонь. Мені казалось, що він до самого неба.
Біля зруйнованого будинку розгорнули оперативний штаб. Людям надають психологічну допомогу та видають будівельні матеріали. Загалом через ворожі обстріли у місті пошкоджено дванадцять багатоквартирних будинків. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Чернігівщина цієї ночі зазнала комбінованої повітряної атаки. За повідомленням ОВА, удари окупаційної армії зафіксували у чотирнадцяти населених пунктах восьми громад області. Є пошкодження на околицях Чернігова, у Чернігівському, Ніжинському та Крюківському районах. Унаслідок влучань зайнялися складські приміщення та нежитлові будівлі. Горів також ангар з вугіллям. Найбільша пожежа охопила понад тисячу квадратних метрів. Інформації про постраждалих немає. одинадцять ракет та п'ять безпілотників знищили наші оборонці у небі над Дніпропетровщиною. За даними обласної військової адміністрації, унаслідок атаки у Павлограді пошкоджено промислове підприємство. У Дніпрі після удару безпілотника горіла триповерхова будівля. Безпілотниками та керованими авіабомбами російські війська били по Синельниківському району. Там зачепило приватну оселю, А З С та підприємство. У Нікопольському побиті багатоповерхівки та чотири приватні будинки. Минулося без загиблих і постраждалих.
Шахедами росіяни атакували цієї ночі Одесу. Про таке повідомляє обласна прокуратура. Як наслідок пошкоджені та зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, спалахнула пожежа на одній з автостоянок. Вогонь знищив щонайменше двадцять приватних автівок. Понад три тисячі ударів по лінії фронту та по житловому сектору Донеччини завдали окупанти минулої доби. Росіяни обстріляли двадцять населених пунктів. Як наслідок руйнувань зазнали шістдесят три цивільні об'єкти, з них сорок дев'ять житлових будинків. Дві людини загинули, ще четверо поранені. Поліція та ес бе у відкрили кримінальні провадження за статтею «Воєнні злочини». Із безпілотника зранку російські військові атакували жителя Херсона. шістдесятичотирирічного чоловіка ушпиталили. Минулої доби окупанти вбили в області одну людину, ще дев'ятьох поранили, зокрема двох дітей. Таке повідомляє тамтешня ОВА. Росіяни обстріляли тридцять населених пунктів, зокрема били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили сім багатоповерхівок і сім приватних будинків. Росія не має наміру припиняти масованих атак по Україні. Про таке повідомили у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. І додали, є сигнали, що Кремль готує повторні комбіновані удари по Україні. Мовчання Америки та інших у світі лише заохочує Путіна. Так президент Володимир Зеленський відреагував на масовану атаку росіян. Він наголосив, Росія затягує війну, тож потрібні нові санкції. Глава держави закликав Сполучені Штати та європейських партнерів до рішучості, бо зупинити війну можливо лише завдяки тиску на Росію. Посол Є С в Україні Катерина Матернова після масованої атаки Російської Федерації заявила, що країна-агресорка сміється зі світу та спроб Сполучених Штатів досягнути миру. Посол наголосила, що Путін розуміє лише мову сили. За її словами, атаки стають дедалі частішими, світ досі не дає чіткої відповіді. До неї приєднався міністр закордонних справ Литви, який назвав нічний напад проявом чистої жорстокості. Понад двісті п'ятдесят дронів «Шахед» та чотирнадцять балістичних ракет. Це сигнал про безкарність, заявив литовський дипломат і закликав посилити військову підтримку України. Воїни підрозділів активних дій ГУР вистежили та розтрощили військовий поїзд окупантів. Прицільні удари майстри Б П Л А здійснили просто під час руху ешелону на залізничній ділянці Верхній Токмак, Молочанськ, Федорівка. Як наслідок, знищені щонайменше три цистерни з пальним, а також порушено залізничне постачання російських окупаційних сил на тимчасово окупованих територіях Запорізької області та Криму.
На початку травня ми спілкувалися в ефірі з бійцями батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади. Наші захисники тоді відкрили збір на автомобілі для свого підрозділу. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по п'ятдесят, сто, двісті гривень. Повністю збір досі не закрито, але є перші результати. Бійці «Небесної кари» змогли придбати собі перший із трьох необхідних їм автомобілів. Це вкотре доводить, що кожна гривня має значення. Тож долучайтеся до збору, ви можете допомогти бійцям зібрати кошти на новий транспорт, перейшовши за ку ар-кодом на екрані.
Ми – небесна кара, жах ворога тут, на нашій рідній Донеччині. Адже ми нищимо їх в промислових масштабах, захищаючи мирне населення нашої рідної неньки України. Ми висловлюємо неймовірну подяку телеглядачам єдиного марафону, адже завдяки допомозі кожного та кожної ми змогли здобути ще одну автівку для виконання бойових завдань бійцями нашого батальйону. Для ворога це означає лише одне – ще більше чорних пакетів відправиться на болото. Для наших побратимів з піхоти це надія, адже вони мають реальну можливість побачити свої сім'ї, своїх дітей, своїх коханих. Разом з вашою підтримкою, разом з вашою допомогою ми неодмінно вистоїмо та здобудемо нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Обговорили двосторонні відносини та актуальні питання. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зустрівся з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Особливу увагу приділили припиненню військової російської агресії та досягненню справедливого тривалого миру. Сибіга подякував Алієву за гуманітарну та енергетичну допомогу, яку Азербайджан надавав Україні у зимовий період. Окремо обговорили стратегічне партнерство між державами. Сибіга зауважив, що важливою віхою стане участь Азербайджану у конференції з відновлення України, яка відбудеться у липні у Римі. Наступний випуск новин о сімнадцятій, а зараз до кермування марафоном повертається Олександр Васильченко.
Дякую, Анастасія. Як почалася ця доба у Харкові, а також про унікальну систему наведення безпілотників, яку розробив юний українець. Про це поговоримо далі, обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.